З підрахунком не поспішають. Окружна виборча комісія номер вісімдесят три, яка охоплює Івано-Франківськ, наразі має найнижчий відсоток опрацювання протоколів Д В К не лише по області, а входить в двадцятку таких О В К по Україні. Голові сімдесят дев'ятої Д В К Тарасу Дякуну вдалося здати свою документацію лише з другого разу. В окружній комісії виявили технічну помилку в цифрових результатах. Голова каже, що через такі причини завертали чи не кожен третій пакет документів із інших дільниць.
Ну, помилка це така вже, коли <laughs> люди якби виснажені, четверта година ранку писати протокол, ну ж не кожну цифру можна ну, там, написати все правильно. Ну, а так, ну, це ж багато дільниць, кожну п'яту, кожну другу дільницю відправляли по таких помилок. Ну, там придирались до кожної помилки, ну, неправильно написана буква, вже завертали. От із таких помилок завертали. А така серйозна помилка, це я не вважаю, що це серйозна помилка.
Швидкість опрацювання вісімдесят третім окружкомом протоколів Д В К представники Комітету виборців України назвали середньою. Зокрема, на думку експертів, це зумовило одразу кілька факторів. Члени О В К, як і представники дільничних комісій, загалом не є достатньо фаховими для швидкого опрацювання результатів. Тому і виникла велика кількість технічних помилок. На О В К не кращим чином організували і сам прийом протоколів із дільниць.
Велика кількість, ми бачили вночі, двадцять дев'ятого вже жовтня, прийшло представників Д В К, вони не знали, що робити, вони не знали, скільки їм ще треба чекати для того, щоб передати ці бюлетені і як робити уточнення протоколів.
Голова вісімдесят третьої О В К Микола Калайда визнає, процес оформлення результатів голосування і справді не такий швидкий, як хотілося б. Дався взнаки людський фактор, адже протоколи дільничних виборчих комісій містять дуже багато механічних помилок. Водночас Калайда запевнив, затягування обробки протоколів не варто асоціювати із фальсифікаціями.
Процедура відбувається так. Я, дільнична, окружна виборча комісія отримує протокол дільничної виборчої комісії, я його зачитую, передаю системному адміністратору нашому, він вводить його в систему вибори у Центральну виборчу комісію, і сервер Центральної виборчої комісії вказує, якщо є помилка, каже, що є помилка, відповідно я відправляю протокол назад в дільничну комісію для проведення уточнення і чекаю вже на, на новий уточнений протокол. Є такі варіанти, що ми вже по два рази відправляли е, протокол дільничної виборчої комісії на уточнення.
Водночас Микола Калайда нагадав, закон відводить членам О В К ще п'ять днів на опрацювання протоколів з дільниць міста. Однак тут сподіваються таки завершити основну роботу в ніч на середу.